Зразу ж після того, як було отримано заяву, її було зареєстровано у книзі обліку заяв та повідомлень про злочини. Причина звернення до органів прокуратури та, що, значить, особа, яка вчинила хуліганські дії, назвалася посадовою особою Ужгородської міської ради. От, в зв'язку з цим, значить, відповідно, в зв'язку з тим, що це посадова особа, значить, власник кафе вважав за необхідне звернутися саме до органів прокуратури. Як встановлено перевіркою уже безпосередньо прокурорською, значить, то власник кафе, значить, на даний зухвалий виклик, тобто на вчинення хуліганських дій, як із чотирнадцятого на п'ятнадцяте, так і безпосередньо вже шістнадцятого числа, значить, органи внутрішніх справ, тобто чергову частину, не звертався до чергової частини У М В С або е, міськвідділу, а також не викликав, е, значить, наряд міліції для е, того, щоб припинити ці хуліганські дії. Значить, е, за результатами перевірки було встановлено, що факт мав міс-, дійсно місце. Значить, е, по підсумках перевірки прокурором міста порушена кримінальна справа за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою, особливо злісне хуліганство. І розслідування даної кримінальної справи, значить, направлено для організації у Ужгородсь-, до Ужгородського міського відділу внут-, органів внутрішніх справ. Питання щодо наявності, я вже трошки забіжу вперед, питання щодо наявності у компанії працівників органів внутрішніх справ поки що на, на, за результатами дослідчої перевірки, тобто не в ході слідства, а за результатами дослідчої перевірки не здобуто. В зв'язку з чим кримінальна справа скерована для організації розслідування в органи внутрішніх справ. Якщо ж за об'єктивними даними буде встановлено про, про причетність будь-кого із працівників міліції до вчинення хуліганських дій безпосередньо цьому, значить, кримінальна справа буде вилучена від слідства міліцейського і прийнята до провадження слідчим прокуратури. Ну, скажу вам так, що вказана особа звільнена взагалі вже з державної служби.